В Івано-Франківську відбувся круглий стіл, пов'язаний із річницею Революції Гідності, під час якого політики, експерти та громадські діячі обговорювали та аналізували процеси, які відбулися в країні, говорили про плюси і мінуси революції. Детальніше у сюжеті Ольги Гриців.
Рік назад Україна піднялась і вийшла на Майдан. двадцять першого листопада студенти почали розбудову нової держави. Тоді усі прагнули у Європу, пізніше просто хотіли зберегти країну. Сьогодні події річної давності стали кривавою сторінкою історії української держави. Аби згадати та обговорити Євромайдан та усі події, пов'язані з ним, в Івано-Франківську організували круглий стіл на цю тематику.
В листопаді виповнюється початок подій на Майдані, перша річниця. І, мабуть, що кожен українець за цей рік зробив оцінки цих подій, наслідків цих подій, всього, що відбувається зараз в державі. І тому ми не хочемо робити оцінювання, ми хочемо зробити експертну аналітику. Саме тому сьогодні за круглим столом зберуться наші товариші з Східної України, з Луганщини, з Донбасу, які зараз воюють в зоні АТО, які займаються якимись політичними діями в Києві, щоб допомогти, знову ж таки, зоні АТО. Наші друзі, товариші, експерти, аналітики із країн Європи.
Відтак, через складну ситуацію в країні все дедалі більшає кількість мігрантів, каже Олександр Сокирко.
На кінець серпня, початок вересня півтори тисячі українців попросило статусу біженця в Польщі. Це надзвичайно, бо жоден попередній рік не відзначився такою кількістю. І ба більше, скажу, більшість цих людей – це вихідці з Криму і з зони АТО, регіонів зони АТО, котрі, не маючи можливості взяти собі шопінг-візу чи іншу візу, тікали туди у пошуках кращого, кращої долі.
Ярослав Свалеба каже, попри усі складні аспекти, які принесла єврореволюція, зміни все ж таки є. В Україні почало формуватись нове громадянське суспільство, яке прагне незалежності та побудови європейської держави України.
Ми отримали все-таки за цей рік, це, напевно, все-таки формування нашої нації. Ми ще рік назад собі не уявляли, що Одеса і Харків стануть українськими. Ми не уявляли, що ми все-таки українці в цій державі будемо формувати пояс від Львова до Харкова і до Одеси. І це є головний здобуток.
Нагадаємо, двадцять першого листопада країна відзначатиме річницю початку Революції Гідності, річницю розбудови нової держави. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.